Всім привіт, друзі! Вийшов на риболовлю, буду намагатися упіймати головня на живця, на удар. Ходив я на рибалки, намагався упіймати головня, жереха на воблера. Дві покльовки я зробив, але мені кажеться, що, що то був жерех. Але результат ноль. Ну, так як на воблера не дуже хоче, переключусь я, принаймні один раз схожу на головня, на удар, на живця. Побачимо, що з цього вийде. Приємного перегляду. А зараз ловимо живця. Цікавить мене сцикалка, а якщо я ще впіймаю рака, це взагалі буде супер. Чудово, нема нічого. О, друзі, шикарно. Ще й гарненькі. Три штуки гарних. Тільки відро треба було принести. Дивіться, які. Це, це суперові, я вам скажу. Це супер. Дивіться, яка шикарна зміюка. Я ще зараз піду. Відро треба було сюди привезти. Хе-хе. Друзі, я надіюсь, що буде рибалка. Принаймні, вже рибалка вдалася, дивіться, скільки наловив. Друзі, прийшов на те місце, де я буду ловити головня. Ну і побачимо, що з цього вийде. Коротше, зараз буду оснащати та закидати. Це капець. Які вони шустрі, це. О. Надію, що я зараз і цього одягну. О. От і. Зараз іще ще одного закину. Дивіться, який красень. Тихо, хоч покажу тебе. А? Такий о красень. О. Закидаю.
Ого! Ёлки-палки, тут удар був. Капець. Вдягнув. Карпуче. Ух ти, друзі! Є! Є! Є головень. В кінці то кінців. Чи що це? Чи що? Ні. Головень. Ой. Ну такий. Грам п'ятсот. В кінці та кінців, друзі. Є. шістсот. п'ятсот, шістсот, друзі. В кінці та кінців я впіймав півкілограмового головня. Зараз я буду доставати. Ой, крапче. О, покльовка. Ну, головня, конечно. Покльовка головина. Ну, цей би точно не зійшов би. Дивіться. І, бачите, неактивний. Це піявки. Неактивний, друзі.
Що я хочу сказати, друзі? Хвалити Бога. Хай лежить тут. Побачимо, що далі буде. Капець. Так, друзі, буду завершити свою риболовлю. Хвалити Бога, рибалочка в мене вийшла вдала. Друзі, коротше, збираюся. По рибалці було в мене сім покльовок, три головлінних сто відсотків, а чотири, походу, окунь. Мені так кажеться. Цього головня, звісно ж, я ж відпущу. Хай живе, хай росте. Було би їх, ну там, два-три, то, звісно б я б забрав би, а так. Що там? Ого. Куди це ти? Дивіться, куди він <laughs> пошпарив. Хай живе, хай росте. А вон він пішов. Слава Богу, друзі. Слава Україні, героям. Бувайте здорові. Буду ще дасть Бог рибалки.